Лябубу, лябу-лябу, лябу. Мурко, що ти співаєш? Коли посилка моя прийде, так вона вже приїхала. Показуй. Ось. <gasps> Ура! Подивіться, друзі, моєму хомячку Мурку прийшла така посилочка лабуба, яку він дуже довго хотів. Да, я її хотів. В колекції тут у нас отакенькі лабубки. І якась секретна. Оранжева. Отака голубенька. Зелена. Фіолетова. І ще оранжева. І ще якась оранжева. А ні, тут ушки різні. І якийсь секрет. Давайте відкривати. Давай. Кукла Лябуба. Відкриваємо. І... О, а це що? Оставайся. О, Лябуби. Якась дирочка. Мурко, ти цікаво, що внутрі? Звісно, цікаво. Ти що питаєш? Ось все. Я взяв свої майнкрафтовські ножнички, ось тут написано Майнкрафт. І. Ем. Оп. Мурко, ти готовий? Конечно, відкрив. Ні, щось розовеньке. Так, відкривайся. Гляньте, яка вона красива. Ей, подивіться! Якась етикетка, я її від- обріжу. Мурко, подивися, мені всі мозги витріпав від цієї лабуби. Покажи. Ось, о, дивися. Ем, якась вона дивна. Так гарно, подивися, яка розовенька. На глазки миленькі і зуби. А чого один красний? Не, не знаю. Дай поїм її трошки. Не їж. В клітку йди. Їсти він буде лабубу. Це якісь вони отакі. Дуже гарні. Зараз буде на неї обзор. Мурко, не гризи клітка, та я випустю. О, ура! Так, по-перше, тут є брелочок. Ось, тут щось написано. Такий брелок. Його можна зняти. Є спеціальна кнопочка. Ось, бачите? Та чому не знімається? Ти знімайся! Мурко! Іди звідси. Аж он туди, аж кінець балкону йде. Оп. Тепер подивіться, які в неї лапи. Крутяться в різні сторони. Це мінус. Зато ось такий в неї червоний педикюр. І лапи. Стоять. Стоять. Не стоїть. Камера, напевно, не передає, але подивіться, які в неї очі гарні. Така посмішка. Мурко, іди звідси. Але я хочу лабубу погризти. Не можна тобі гризти лабубу, вона коштувала гроші. Руки двигаються в різні сторони. Це так і должно. Ну, руки, да, хай двигаються, а ноги. Не знаю, напишіть, ноги должны двигатися чи ні. У неї таке личико гарне і щочки. Мурко, тобі сподобалось? Мурко? А де Мурко? А, він за креслом. Ти подобалося? Да, очень, очень. А це ми будемо закінчувати. Отака у нас гарна лабуба попалася. І усім ня-ня-ня. Бувайте! Ня-ня-ня.